Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Клематіс відомий ще з шістнадцятого століття в Європі як оранжерейна культура. В Японії вона з'явилася набагато раніше. І наразі йде дуже велика робота по селекції цих квітів саме у східних країнах. До речі, якщо ви бажаєте, щоб у вашому саду були квітки більше ніж двадцять сантиметрів, то я раджу вам вибирати сорти саме східної селекції. Основною характеристикою, по якій потрібно вибирати цю квітку, це форма обрізки і час квітіння цієї рослини. Є три групи обрізки клематиса і, відповідно, догляду за ним. Найпростіша група – це третя. Це той клематис, який квітує на пагонах цього року. Тобто весною ви його зрізаєте на десять-п'ятнадцять сантиметрів від землі, протягом весни відростають пагони і вже в травні-червні ви милуєтесь красивими квітами. Друга група – це так звані ремонтантні сорти. Тобто вони квітують і на пагонах минулого року, і на пагонах цього року. І перша група клематіса – це рослини, які квітують лише на пагонах минулого року. Для чого це потрібно знати і враховувати при виборі сорту клематісу? Якщо ви, наприклад, придбаєте е, клематіс е, першої групи обрізки, і ви будете зрізати його кожного року навесні, то ви ніколи не отримаєте квіти, і ви їх ніколи не побачите. Якщо, наприклад, ви будете е, саджати другу групу і будете так само зрізати клематіс, то він вам буде квітувати лише у серпні-вересні місяці. Тому при купівлі саджанців клематісу в першу чергу звертайте на цю особливість цієї рослини. Клематіс відрізняється по розміру квітки. Вони бувають від трьох сантиметрів Це здебільшого у сортів, які мають дзвоникоподібні квіти і можуть сягати до двадцяти одного сантиметра в діаметрі. Ось, наприклад, сорт Viva Polonia. Він має пелюстки в один ряд і він якраз відноситься до третьої групи обрізки клематіса. Дуже красивими і популярними наразі є махрові сорти клематісу. Ось, наприклад, сорт Королева Бона. Вона має махрові квіти дуже красивого такого ніжного фіолетового кольору. До речі, ця квітка відноситься до першої групи обрізки клематісу. Перша хвиля квітування на минулорічних пагонах, вона у більшості сортів є плоскими квітами. А уже друга хвиля у серпні-вересні місяці, вона є махровими. Навіть в мене був такий випадок, коли я тільки-тільки починала займатися цими квітами, я придбала собі красивий махрову е, клематіс, висадила його, і навесні він мені заквітував плоскими звичайними квітами. І ви не уявляєте, наскільки я була розчарована. Але коли настала друга хвиля квітування, з'явилися красиві махрові квіти. І вже потім я розібралася, що це дійсно особливості саме махрових сортів. Тепер поговоримо про форми клематісу, саме рослини. Клематіс, він перекладається як той, що тягнеться догори. Тобто клематіс – це ліана, і їй для хорошого росту і квітування потрібна опора. Є сорти, які досягають трьох-п'яти навіть метрів заввишки. А є, до речі, і сорти, які називаються штамбові або прямостоячі. Вони невисокого росту, вісімдесят сантиметрів, ну, до метра, і вони можуть стояти, і їм не потрібна опора. Для третьої групи обрізка найпростіша. Вона проводиться весною на рівні десять-п'ятнадцять сантиметрів від рівня ґрунту і раз на рік. Тобто ми обрізуємо минулорічні пагони, вони нам вже не потрібні, вони квітувати вже не будуть. В нижній частині куща є дуже багато сплячих бруньок, які починають весною активно рости, і вже в травні-червні місяці ми маємо гарне, красиве квітування. Щодо другої групи обрізки, це ремонтантні сорти. Їх обрізка трішки специфічна. Перша обрізка проводиться весною минулорічних пагонів. Їх обрізають на висоті метр двадцять, метр п'ятдесят. Обрізають верхню частину, яка квітувала минулого року у вересні місяці. І на цих двохрічних пагонах вже з'являються на початку травня місяця нові квіти. Тим часом з нижньої частини куща відростають нові пагони цього року. І вже у серпні-вересні місяці вони будуть квітувати знову. Найбільш кропіткою і особливо уважною обрізкою потребують клематіс першої групи. Пам'ятаємо, що він квітує лише на пагонах другого року. Тобто, якщо у вас в минулому році були вже квіти, нам потрібно обрізати бокові пагони на одну-дві бруньки. Тобто є основні стебла, да, і від них йдуть розгалудження. От саме ці розгалудження ми укорочуємо на один-два міжвузля. І саме з цих міжвузель в нас будуть квіти рости. І через рік, і ті квіти, які квітували в другий рік, ми їх теж укорочуємо на один-два міжвузлі. Цій групі клематісу потрібно проводити омолоджуючу обрізку раз на три-чотири роки, щоб оці пагони, на яких весь час квітували клематиси, вони оновлювалися. Бо чим більше, скажімо так, наростання пагона, тим квітка буде дрібнішати. Максимальне квітування клематису слід очікувати на третій-четвертий рік. Вони в перші роки активно наростають, формують вегетативну масу або розростаються корені, так? І вже е, найбільша квітка по діаметру буде саме на третій-четвертий рік. Щодо розмноження, клематис дуже легко розмножити у домашніх умовах. Найпростіший спосіб – це діленням куща. Ділення куща варто проводити на четвертий-п'ятий рік, вже коли кущ наріс і там можна зробити відсадки. Другий метод – це пригинання пагонів. До речі, вони дуже гарно вкорінюються, якщо взяти пагін минулорічний або цьогорічний серед літа, прикласти його до землі, присипати невелику частину або торфом, або ґрунтом, то вже через місяць ми побачимо там корені і зможемо сміливо відрізати від основного куща і пересаджувати на постійне місце. В нашому розсаднику ми розмножуємо методом живцювання орієнтовно в червні місяці однорічними пагонами, тобто не двохрічними. Живцюємо на невеличкі живці з укорінювачем у теплицях з туманною установкою. Відсоток вкорінення сягає орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків в залежності від сорту. А тепер я вам дам корисні поради, як правильно посадити клематіс і обрати йому правильне місце.
Клематис не варто саджати, де є близько ґрунтові води або постійне підмокання кореневої системи. Також не рекомендую вам саджати біля квітів, які полюбляють кислий ґрунт, наприклад, такі як гортензії крупнолисті чи рододендрони, азалії. В такому випадку ця рослина буде хворіти і сама квітка буде невеличкого розміру. Ця рослина полюбляє багаті на поживні речовини ґрунти. Бажано при посадці додавати компост або перегній. Клематису достатньо полив один раз на тиждень, але досить рясний, тобто літрів десять води на один кущ. Ця рослина є теплолюбива, тобто їй потрібні такі захищені від вітру і від протягів місця. Також не варто садити їх у напівтіні. Переходимо до посадки. Дуже часто в нас зустрічається, що недобросовісні продавці продають не готовий саджанець, а лише укорінений черенок, який просто посаджений в горшечок, і, відповідно, в нього не наросла коренева маса. І якщо ви отримали такий саджанець, то вірогідність того, що він приживеться, дуже низька. Тому варто купувати саджанці у перевірених продавців, або якщо ви купуєте на відкритій торговій площадці, не соромитись, виймати рослину з горщика і дивитись на кореневу систему. Як же ж вона повинна виглядати? Ну, по-перше, можна заглянути на дно горшочка. Тут повинні бути видно вже корінці. Як ми бачимо, коренева система вже заплела нижню частину нашого горшка, тобто вірогідність того, що ця рослина гарно приживеться, є досить високою. Як я вже сказала, що клематиси люблять поживний ґрунт. В моєму випадку я буду на дно ями давати добриво пролонгованої дії осмокот. Беру я орієнтовно двадцять-двадцять п'ять грамів. Перемішую, щоб не було прямого контакту до коренів. Кореневу систему ми розправляємо. До речі, коренева система в неї досить потужно росте. Окремі її корені можуть сягати до метра завглибшки. Розправили кореневу систему. При посадці варто заглибити клематіс на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це їй аж ніяк не зашкодить. Засипаємо ґрунт, ущільняємо навколо рослини, щоб не було повітряних карманів і не було пересушування. Після посадки цієї рослини варто замульчувати на п'ять-десять сантиметрів або корою, або перегноєм, або стружка дерев. Я її не поливаю, так як на моїй клумбі знаходиться краплинне зрошення, вона поливається по мірі потреби два-три рази на тиждень. Ви після посадки обов'язково її полийте, для того, щоб він швидше наростав і було більше галуджень, варто його прищіпувати або підрізати верхню частину. Якщо ви залишите, як в моєму випадку, один пагін, то він в перший рік вам буде просто тягтися одним пагоном доверху і все. І таким чином розростання куща буде сповільнене. Тому я рекомендую обрізати на дві-три бруньки від рівня ґрунту. Це буде стимулювати галудження самого куща і кращому приживлюванню кореневої системи. Щодо опори, варто саджати вашу рослину біля готової опори або поставити її відразу після посадки. Це може бути драбинка дерев'яна, на яку вона в подальшому буде плестися. Щодо шкідників та хвороб цієї рослини. Основні її хвороби – це борошниста роса, тобто це такий білий наліт на листках. Це грибкова хвороба. Для того, щоб її не було, вам потрібно проходити системними фунгіцидами три-чотири рази на рік. Щодо шкідників, то шкідників досить багато в цієї рослини. Це можуть бути і слимаки, і попелиця, і можуть бути кліщі. Тому регулярно перевіряйте вашу рослину на наявність шкідників і при потребі використовуйте чи то інсектицид, чи то акарицид відповідно до типу шкідника. І в цілому я вам рекомендую проводити профілактичні обробки ваших клумб, тому що шкідники як і на плодових, так і на квіткових, їх вже досить багато, і профілактичні обробки не зашкодять вашій рослині. І головне, варто пам'ятати, що від хвороб і шкідників це два різних препарати. Проти шкідників це інсектициди або акарициди, а проти хвороб це фунгіциди. Вони також діляться на підгрупи протибактеріальні і протигрибкові. Тож користуйтеся моїми порадами, саджайте цю чудову квітку на своїх клумбах, і нехай вона вас радує своїм красивим і пишним цвітом.